І так, <clears throat> шановне господарство, сьогодні ми захопили Глотова, і Тьоткіна і ще два села. Ну, не ми, а не я, а може і я. Я не знаю. Коли я сплю, я можу бути і всім чим завгодно. От. В тому числі і там. О, так, да- давайте не буде це. Про що я? Пам'ятаєте, Арестович писав, скільки людей а, ми там, типу, потеряли е, під час там контрнаступу, наступу, скільки Росія потеряла і скільки вона набирає на захвачених територіях. Що, умовно кажучи, оце от ті території, які зараз захвачені Рашкою в нашій стороні, вони там при, приплод там пів, півмільйона людей. От, ну, типу, умовно, типу, їм похеру на втрати. Ну, все. У нас вот тоже чотири села, скільки там, двісті тисяч було людей. Захватили всіх, всі хочуть воювати. Ще одне село захватимо, буде пі- мільйон уже захоче воювати проти Росії. Ну, що ви оце розганяєте? Я не розумію. Ну, ну захватили Глотіна, ну хоч порадуйтесь, ну, господи. Ну, блін. Надо хоч мати трошки поваги до себе. Заспокойтесь і відпустіть. Це не ваше. Все, гарного всім дня.